Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава тринадцята. Порада. Дві старі служниці не змогли стримати зітхання полегшення, побачивши, що вона приходить до тями. Лише тоді вони зрозуміли, що добряче спітніли навіть у прохолодну погоду, тож використали рукави, щоб витерти чоло. Ніхто не очікував, що Ю Фан'їнь, яка щойно отямилася, раптом кине на них безжальний погляд. Вона спробувала вирватися з рук двох жінок і голосно закричала: «На допомогу! Допоможіть!» Старі служниці здригнулися і похапцем затулили їй рота. «Що ти волаєш?» Але вже було надто пізно. Хоч Ю Фан'їнь і була слабкою, та зібрала всі сили, щоб вигукнути, і її слова розкотилися тихою і безлюдною околицею. Якісь служниці проходили повз, скорочуючи шлях. Почувши голос, вони підійшли і подивилися, і побачили Ю Фан'їнь знесилену й мокру на землі. Вони неправильно зрозуміли ситуацію і, перш ніж старі служниці встигли щось пояснити, голосно вигукнули: «Лихо, лихо, хтось упав у воду!» Старі служниці мало не позеленіли від злості. У цей час гості милувалися хризантемами у зовнішньому саду неподалік. За короткий час туди підбігла велика група людей – і служниці маєтку, і гості бенкету. Янь Лінь розмовляв із Шензе і спершу не звернув уваги на вигуки, коли почув, що хтось упав у воду, але коли дізнався, що у лотосовий ставок упала дівчина, і згадав, що саме туди вирушила Цзян Сюенін, він злякався і так розгубився, що навіть не встиг нічого розпитати, просто рушив разом із іншими подивитися. На щастя, коли він прибув на протилежний бік лотосового ставка разом із іншими, то побачив, що Цзян Сюенін стоїть неушкоджена на краю водойми, і полегшено зітхнув. Однак, обміркувавши, юний князь зрозумів, якби виявив занадто багато турботи, це лише додало б метушні. Але вже за мить він знову засумнівався. Той крик вичерпав усі сили Ю Фан'їнь, і вона, зробивши лише два кроки, впала на землю. Оскільки вона впала у воду, її одяг був мокрий і прилип до тіла. Багато людей у павільйоні на протилежному боці ставка дивилися на неї, показували пальцями і перешіптувалися. Думки Цзян Сюенін на мить розвіялися, та коли вона опанувала себе, зрозуміла причину вчинку Ю Фан'їнь. Якби та не вчинила галас, хто знає, що могло б статися згодом. Її могли би вбити потай, і вона навіть не дізналася б про це. Оскільки Цзян Сюенін уже врятувала її, не було сенсу шкодувати. На ній була накидка кольору місячного сяйва, розшита золотими нитками. Дівчина зняла її і легко накинула на тіло Ю Фан'їнь, а тоді байдуже обернулася до метушливої юрби на іншому боці ставка. «Чого ви всі товпитеся? Хіба ніколи не бачили, як стара служниця карає свою панянку? Або як слуга знущається зі свого господаря?»
Ого! Коли ці слова пролунали, всі були приголомшені. Три старі служниці, що стояли поруч, витріщили очі і дивилися на Цзян Сюенін, наче на привида. Навіть Ю Фан'їнь була приголомшена. Накидка, накинута на неї, усе ще зберігала тепло. Юна дівчина перед нею була вдягнена лише в довгу місячну білу одежу, перехоплену на талії. Вона стояла рівно і струнко, і у її образі відчувалася певна холодність. Вона була вродлива, мов сливові квіти у снігу, і холодна, мов місяць. Навіть найкращі слова з п'єс, що описували красу, не могли передати й частки того, що було в Цзян Сюенін. У ту мить кінчик носа Ю Фан'їнь защипало, і з її очей великі сльози покотилися одна за одною. Та вона не могла висловити цього словами і навіть не спромоглася прошепотіти дякую. Вона могла лише дивитися на неї, не в змозі відвести погляду. Янь Лінь, що стояв на протилежному боці ставка, відразу зрозумів, що сталося, почувши її слова. Його погляд ковзнув по тонкій стрункій постаті Цзян Сюенін, а тоді зупинився на юних майстрах із аристократичних родин, які стояли поруч. Юнак відчув. Дивилися вони зовсім не на ту дівчину, що впала у воду, а вочевидь на його Нін-Нін. Його брови різко насупилися. Янь Лінь зробив невдоволене обличчя. Так, дівчина впала у воду. Але яке це видовище, щоб юрба товпилася тут? Швидко розходьтеся, швидко. У будь-якому разі, зрештою, це було внутрішньою справою резиденції графа Цін Юань, і особа дівчини, яка впала у воду, залишалася невідомою, тож залишатися тут було негоже. Хоч усі й відчули певне невдоволення після слів Янь Ліня, та все ж розійшлися, бурмочучи під ніс. Лише Янь Лінь відстав на кілька кроків позаду. Шензе глянув на нього. А княжич був у роздумах. Він зняв свій халат і передав його Цинфену поруч із собою, нетерпляче мовив. Дай їй це, не дозволь їй змерзнути на холоді через якусь невідому дівчину. Цінфен подумав про себе, що якщо господар віддасть свій одяг другій юній леді Цзян, вона може не наважитися його вдягнути. Однак, зрештою, він був його господарем, і Цинфен добре знав його характер, тож у цей момент не смів заперечити. Він узяв вишукано вишитий халат і попрямував на інший бік ставка. Прибувши туди, він передав одяг. Танер, однак, обернулася до Цзян Сюенін, не знаючи, чи слід це приймати. Цінфен важко зітхнув у душі і тихо сказав. Якщо друга юна леді не прийме його, то цьому юнакові буде важко пояснити це перед господарем, коли я повернуся. Цзян Сюенін глянула на нього, а тоді мовила Танер. Прийми. Цінфен одразу ж з полегшенням зітхнув.
Дякую другій юній леді за ваше співчуття. Танер взяла блакитний халат до рук, Цінфен уклонився, Цзян Сюенін відійшов. Натовп цікавих розвіявся. Лишилися тільки служниці маєтку графа Цінь-Юань. Цзян Сюенін побачила, що Ю Фан'їнь була мокра до нитки. Вітер дув сильний, змушуючи всіх тремтіти від холоду. На обличчі Ю Фан'їнь не було й крихти кольору. Цзян Сюенін глянула на трьох старих служниць. Хоча сторонній і не личить коментувати справи вашого маєтку, але бути такими жорстокими. А якщо б ви справді позбавили її життя, хіба ви не боїтеся відплати? Коли три старі служниці почули, як Цзян Сюенін, будучи чужою, сказала нісенітницю про служницю, що карає свою панянку, чи слугу, що знущається зі свого господаря, вони ледь не вибухнули від люті, але, побачивши, як людина з боку юного князя підійшла, щоб передати їй халат, вони зраділи, що втрималися і не вилаяли Цзян Сюенін. Інакше могли б образити того, кого не варто було чіпати, і вже не уникли б покарання. Почувши докір Цзян Сюенін, усі вони схилили голови з посмішками на губах, не наважуючись заперечити. Цзян Сюенін не хотіла надто втручатися у справи маєтку графа Цінь-Юань, тому лише мовила. Спершу відведіть її до покоїв. Так, так. Інші господарі маєтку, мабуть, ще не знали про те, що сталося, тож мали прийти пізніше. Дії трьох служниць бачила Цзян Сюенін, тож усі вони відчували провину і страх, поспіхом погодилися і підійшли, щоб віднести Ю Фан'їнь у двір на північному сході. Цзян Сюенін вагалась мить, а тоді пішла слідом за ними. Танер глянула на неї з розгубленістю. Втім, і самій Цзян Сюенін було важко пояснити, який саме в неї зараз план. Якщо хочеш допомогти, то йти до кінця? Ні, вона була не настільки доброю людиною. Чекала дива? Див, що трапилося з нею, вже було достатньо, наприклад, її переродження. Небеса не будуть такими милостивими до неї. Можливо, вона просто хотіла подивитися. Подивитися, де жила колишня Ю Фан'їнь. Бічний двір був місцем для немилованих наложниць без статусу та їхніх дочок. Бічний двір маєтку графа Цінь-Юань справді не був великим, дуже простий, і навіть житлові покої заможніших слуг у маєтку Цзян виглядали кращими. Меблі всередині були найпростіші – ліжко, дерев'яна ширма, стіл і стілець, а також кошик для шиття на ліжку, де лежали недошиті вироби. Все було чисто, охайно і добре впорядковано. Там була лише маленька дівчинка, яка щойно розпустила волосся, та було незрозуміло, чи служила вона Ю Фан'їнь. Побачивши, як у кімнату ввійшло стільки людей, вона так злякалася, що не знала, куди подіти руки й ноги. Старша служниця мусила насварити її, перш ніж та пішла подати чай і приносити хустки.
Цзян Сюенін кинула на неї погляд, але нічого не сказала, лише озирнулася. Але зрештою Ю Фан'їнь так і не прийшла. Ілюзорне відчуття, яке вона щойно пережила, рятуючи її, нарешті розвіялося. Почуття знову опустилося на землю і стали реальністю, не залишаючи ані крихти надії чи марень. Це був перший раз, коли вона справді озирнулася, щоб уважно придивитися до Ю Фан'їнь цього життя. Через присутність інших Ю Фан'їнь не могла переодягнутися, або, може, ще не відійшла від страху. Вона лише обережно зняла накидку, яку Цзян Сюенін щойно поклала на її плечі, і попросила дівчинку укрити її тонкою ковдрою. Лише тоді несміливо підняла на Цзян Сюенін свої очі. Посиніле від ударів світло в них світилося крізь біль. Її обличчя можна було назвати витонченим. Брови, мов гнучкі вербові гілочки, очі теплі й ніжні, немов абрикосові пелюстки, губи, мов достигла вишня. Усе це було гарним, та між її бровами бракувало живого вогню. Вона скидалася на дерев'яну фігурку, витесану вуличним ремісником, тьмяну і бездушну. А під лівим оком темнів знак, сльозинка родимка, наче незагойний відбиток долі. Це було те саме обличчя, про яке старі люди казали, народжене під нещасливою зорею. Цзян Сюенін даремно намагалася знайти бодай крихітний слід, бодай натяк на іншу Ю Фан'їнь у цих рисах, але, придивившись уважно, зрозуміла – її немає. Її справді немає. І ніколи вже не буде тієї Ю Фан'їнь з іншого світу. Ю Фан'їнь ніколи раніше не бачила такого погляду. Ця знатна особа, що врятувала її, ніби шукала в ній когось іншого. Вона виглядала трохи сумною, але водночас здавалося, що вже прийняла реальність, її мрія розбилася. Ю Фан'їнь мимохідь стиснула кулак, відчуваючи, що мусить щось сказати, та коли розтулила вуста, жодного слова не змогла вимовити. Цзян Сюенін стояла так ще деякий час, перш ніж злегка змигнула і сказала спантеличеним старим служницям. «Вийдіть». Служниці переглянулися. Усередині їх точило здивування, але вони не наважилися заперечити. Навіть маленька служка, не розуміючи, що відбувається, не насмілилася залишатися. У кімнаті залишилися лише Цзян Сюенін і Ю Фан'їнь. Ю Фан'їнь нарешті повільно розтулила вуста. «Дякую, дякую благодійниці за порятунок мого життя». Та Цзян Сюенін лише дивилася на неї, потім підняла палець і ніжно провела по обличчю, яке мала б добре знати, але яке тепер здавалося чужим. Відсунувши пасмо волосся з щоки Ю Фан'їнь, вона мовила, наче уві сні.
Так, тобі справді варто дякувати мені. Заради тебе я відмовилася від найбільшої підтримки у цьому житті. Ю Фан'їнь була приголомшена. Цзян Сюенін гірко всміхнулася сама до себе. Бачу, ти не хочеш помирати. Тепер, коли ти вже побувала в короля Ада і повернулася назад, чого боятися в майбутньому? Навіть якщо тобі судилося жити і надалі ось так, принаймні живи як людина, щоб не ганьбити це тіло. Звісно, це було не її тіло, тож другій міс Дзян зовсім не личило вимовляти такі упереджені слова. Але хіба вона могла придушити в собі відчуття втрати? Сюєнін визнала, що була лише звичайною людиною. Ю Фан'їнь, мабуть, і не зрозуміло, про що вона говорить, і могла тільки дивитися на неї своїми великими очима. Чим довше Цзян Сюенін вдивлялася, тим більшим ставало її розчарування. Різниця була надто великою. Вона спершу хотіла сказати багато, та раптом зрозуміла, не може вимовити і слова. У серці її нутрували тисячі прихованих думок, але вона не знала, з чого почати свої скарги, і в одну мить вони всі повернулися назад, знову заховані глибоко в душі. «Танер!» – покликала Цзян Сюенін. «Зайди». І, дочекавшись дівчини, мовила. «Ти взяла з собою якісь гроші? Дай мені». Танер дістала гаманець, у якому лежали срібні банкноти. Три по триста таелів, п'ять по десять таелів і кілька срібних монет. Таель – традиційна одиниця ваги та грошова одиниця в Китаї. В середньовіччі один таель срібла, тридцять сім грамів, слугував розрахунковою мірою та основою для випуску банкнот. Вони були приготовлені для юної леді, щоб вона могла щось придбати дорогою назад у маєток. Вона зиркнула на Цзян Сюенін, трохи зволікаючи, а тоді все ж простягнула їй гаманець. Ти і я, можна сказати, пов'язані долею. Візьми ці гроші і підготуй гарну домовину для своєї матері, щоб вона могла піти зі світу з миром. Решту залиш собі і живи як слід. Ю Фан'їнь не зрозуміла, звідки Цзян Сюенін дізналася про справи її матері. Її очі почервоніли, і вона розридалася. Та навіть її сльози були беззвучними. Немов риба, викинута на берег, рот широко розкритий, але жодного звуку. І саме це проймало серце ще більшим болем. Нещасна не наважувалася плакати вголос. Адже, врешті-решт, це була лише наложниця, яка померла в маєтку, та, що повісилася. Цзян Сюенін відчула, що атмосфера стає надто гнітючою, і не знайшла слів для цієї Ю Фан'їнь. Просидівши трохи, вона підвелася і рушила до виходу. Дійшовши до дверей, вона знову зупинилася. Поклавши руку на одвірок, вона обернулася і беземоційно мовила.
За три дні вранці торговець на ім'я Сювені продаватиме партію сирого шовку біля гільдії Цянже у Дунчені. Якщо в тебе є вільні гроші і ти не задоволена своїм теперішнім становищем, піди та придбай трохи. За півмісяця ти зможеш продати його утричі дорожче, і якщо будеш ощадливою, цього вистачить тобі на якийсь час. Перший капітал Ю Фан'їнь в минулому житті дістався їй нелегко, навіть ті гроші були позичені в лихварів. Лише завдяки сміливості спробувати вона змогла заробити їх назад. Ця ж Ю Фан'їнь була безпорадна, зі страхітливим характером, мізерним досвідом і, здавалося, надто повільним розумом. Навіть Цзян Сюенін не змогла перейняти від попередньої Ю Фан'їнь її бачення та методи, то як могла ця Ю Фан'їнь наздогнати її? Цзян Сюенін дала їй цю пораду лише для того, щоб заспокоїти власну совість, і зовсім не вірила, що Ю Фан'їнь зможе щось із нею зробити. Промовивши ці слова, вона розвернулася, покликала Танер і залишила бічний двір. Ю Фан'їнь залишилася сама в кімнаті. Вона дивилася розмитим від сліз поглядом на віддалену спину Цзян Сюенін. Тоді опустила голову, зосередила погляд на гаманці у своїй руці і повільно стиснула його.